Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Тема нашої розмови «Говори по справі, живи по совісті». Діти, перед нами скринька, а у скриньці лежить особливий і цікавий предмет. Особливий тому, що кожен, хто дивиться в нього, бачить зовсім не те, що бачив інший. Відгадайте загадку, що це за предмет? Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Так, це дзеркало, молодці. Діти, а що буде, якщо подивитись у дзеркало? Що ви там побачите? Так, дітки, кожен із вас побачить у дзеркалі самого себе. А що ви можете розповісти про себе, про свої риси характеру? Які ви? Усі розказали про найкращі свої риси, і ніхто з вас не назвав поганих. Я дуже рада, що ви всі гарні та чесні. Пропоную вам пограти в гру. Я буду називати вчинки, а ви будете казати, добрі вони чи погані. Подякувати другові за допомогу. Нагрубити незнайомцеві. Пожаліти друга. Допомогти бабусі. Поступитися місцем у транспорті. Нищити квіти у лісі. Говорити погані слова. Допомагати мамі поливати квіти. Дарувати щиру посмішку перехожим.
Голос, що підказує нам, які вчинки добрі, а які погані, це і є наша совість. І совість підказує нам соромитися лихих вчинків і виправляти зло добром. Совість – це голос серця. Я хочу вам розповісти казку, яка називається «Голос серця». Під дахом будинку Дмитрика сім'я ластівок звила собі гніздо. Дмитрикові подобались ластівки, і він часто думав: от якби в моїй оселі жили такі пташки. Одного разу тато приставив до стіни хати драбину, щоб полагодити дах, і забув прибрати її. Побачив Дмитрик драбину і зрадів, що тепер зможе спіймати одну з пташок. Узяв він татів рибальський сачок і поліз на драбину. І накрив сачком гніздо. Вилетіла ластівка з гнізда і затріпотіла в сачку. Задоволений Дмитрик узяв ластівку і побіг з нею додому. Не бійся, сказав він, тобі в мене буде добре, тобі в мене сподобається. Як ви вважаєте, чи сподобається ластівці жити у Дмитрика вдома? Чому? Хлопчик сховав пташку за пазуху, сів біля вікна і замислився. Тук, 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 стукало серце хлопчика. Хто це стукає? Запитала ластівка. Це я, серце Дмитрика, почула ластівка у відповідь. Знаєш, поскаржилась вона, Дмитрик хоче, щоб я жила в нього, а в моєму гнізді пташенята залишилися. Попроси свого господаря відпустити мене. Я раде було б допомогти, відповіло серце, але в мене тихий голос, і мій господар не почує мене. Що ж робити? Невже я не побачу своїх пташенят? Заплакала ластівка. Її гіркі сльози проникли в серце Дмитрика, і від цього голос серця відразу ж став голоснішим. Тук, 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 застукало серце хлопчика щосили. Дмитрику, хіба ти не чуєш, як маленькі пташенята пищать без мами ластівки? Хлопчик підняв очі до вікна і прислухався. Це, мабуть, твої діти плачуть. Вибач, я забув, що тобі треба годувати пташенят, вигукнув хлопчик і випустив пташку у вікно.
Ластівка злетіла в небо і незабаром повернулася до гнізда. Дмитрик вийшов у двір. Біля сходів сидів сусідський кіт і поглядав на пташок. «Іди звідси, не смій чіпати пташок», – прогнав кота хлопчик. Відтоді хлопчик вирішив охороняти сім'ю пташок, а коли тато повернувся з роботи, попросив його прибрати драбину. Як ви вважаєте, чому Дмитрик спочатку хотів спіймати ластівку, а потім охороняв її гніздо? Чому кажуть, що совість живе в серці людини? Чи можна по очах, голосу, жестах зрозуміти, яке в людини серце? А зараз закрийте очі і попросіть свою совість розказати, якими з ваших вчинків вона задоволена, а якими ні. А що означає вираз «працювати по совісті»? Працювати по совісті означає намагатися виконати роботу якомога краще. Совість допомагає людині залишитися небайдужою до чужого горя та чужих проблем. Совість не дозволяє людині поводитись неправильно навіть тоді, коли її вчинків ніхто не бачить. Совість допомагає нам чинити справедливо. Наша совість допомагає боротися з гріхом, з негативними вчинками і думками. Адже це дуже важливо, щоб наші думки були чистими і добрими. Дякую вам, малята, за роботу. До нових зустрічей!